Косівський клуб «Highlanders» святкує десятирічний ювілей. Організували його як мотоклуб. Об'єднує мотоциклістів різних дисциплін – мототуристів, кросменів, байкерів, ендуристів. Назва «Highlanders» у перекладі означає «горяни» або «люди з гір». Емблема клубу – «Сила в єдності». Активісти здійснюють реставрацію автомобільної та мотоциклетної ретротехніки і проводять виставки. Також займаються пошуковою діяльністю власників перших автомобілів і мотоциклів у Косівському районі. Щороку проводяться мотопаради до визначних пам'ятних місць на Косівщині, виставки ретро-автомототехніки.
Не помітити мотоклуб «Highlanders» у Косові неможливо, адже поруч багато шин, ретроавтомобілів та мотоциклів, а ще бакер. Це собака, саме він зустрічає усіх гостей. Свої обов'язки виконує тільки за командою.
Бакер. Чужий, чекай чужого.
Нас приймає за своїх і допомагає президенту мотоклубу проводити екскурсію.
Нам районна рада виділила таке приміщення, ми його трошки так поробили порядки, облаштували.
Приміщення мотоклубу «Highlanders» – це справжній музей. Подивитися тут є на що. Найпрестижніші нагороди, спорядження, виставка раритетної техніки. Цю колекцію Василь Курищук збирав майже сорок років.
Дещо куплялося, дещо вимінювалося. І так вони помаленьку, з двох, з трьох один мотоцикл получався старий. Саме старший мотоцикл це з тридцять дев'ятого року. Це копія німецького Д К В, діючий, не крашений, все, все в оригіналі. Його так випадково знайшли в селі Яворів. Діти просто його катались на ньому, так як на велосипеді. Виміняли, викупили, і так він у нас є, як зупинилося в тому столітті він.
Є тут і ремонтна база, а ще навчальний мотоцентр для дітей. Президент клубу та тренер Василь Курищук каже, він діє тільки завдяки активній позиції батьків, адже жодного фінансування у них немає. Саме Василь Курищук і об'єднав прихильників мотоспорту та техніки довкола себе. Цьогоріч «Хайлендерсу» десять років, як справжні шанувальники ювілей святкували за кермом на мототрасах у Чернівцях. За цей час традиціям не зраджували. Впродовж десятиліття розвивають мотоспорт, мототуризм, організовують з'їзди байкерів та змагання.
Об'єднали різні дисципліни. Не грає чи байкер, чи кросмен, чи ендурист. Любимо всі, любимо два, два колеса. От і так вийшло, що клуб получився Highlanders, у переводі з англійської горяни, хлопці з горів.
Кількість людей у клубі завжди змінюється, та є, як кажуть самі мотоприхильники, сталий кістяк. Це двадцять осіб, які весь свій вільний час присвячують улюбленій справі.
Це є така мотосім'я у нас. Це не порівнюється, напевно, не грішми, не валют, нічим. Ну, це є життя.
Про Косівський мотоклуб знають у всій Україні, адже його члени – переможці чи не всіх мотоциклетних дисциплін. У «Хайлендерсів» почесне друге всеукраїнське загальнокомандне місце. Спортсмен Андрій Андрецуляк цьогоріч двічі отримував найвищу нагороду з ендуро та кантрі-кросу. У Косівському клубі вже п'ять років.
Треба просто любити, це має бути всередині В серці це любов.
Чоловік продовжує, це дороговартісний спорт, та ніякі гроші не можна порівняти із задоволенням.
Я не рахую, тому що це не цікаво рахувати. Просто потім буде голова боліти, якщо почнеш підбивати до, до суми. Жінка, якби рахувала, то вона б вже ходила кожен день в іншій шубі норковій. Якщо жінка каже, що ти більше його любиш, ніж мене, то ви вже з цього зробите висновки.
Та найбільше хайлендерси пишаються своїми учнями, яких понад десять. Діти двічі на тиждень приходять до мотоклубу навчатися мотоциклетній справі. Ще зовсім юні хлопчаки вже добре розбираються на техніці та знають, як за нею доглядати. Василькові тільки шість, у мотоспорті вже два роки. Який ти класний! Хлопчик – дворазовий призер України з кантрі-кросу за заліком в чотирьох етапах. Свій мотоцикл називає просто.
Красавчик. Це є К Т М п'ятдесят.
Він ще з маленького, з семи місяців вже хотів їхати на мотоциклі. Чоловік його брав і катав. Потім підріс, в два з половиною роки сам ну, показав свою ініціативу, ми йому купили маленький мотоцикл.
Пані Христина каже, і хоча дуже переживає, коли син сідає за кермо, адже спорт травматичний, але усіляко підтримує малечу, переконує, мотоспорт допоможе її сину стати справжнім чоловіком.
Розвиває дуже дитину, допоможе багато чим, того, що він вже знає, як то колесо забортувати, куди там щеплення закладати, скільки масла, скільки бензину. Я думаю, що йому це знадобиться в життю, бо все-таки цього чоловікові цього буде потім треба, я так думаю.
шістнадцятирічний Дмитро – кандидат у майстри спорту з мотокросу. На мотоцикл вперше сів у шість років. Нещодавно повернувся з Києва. Там відбувся останній етап з кантрі-кросу. У своєму класі хлопець здобув срібло.
За цілий сезон дві тисячі шістнадцятого року я получився першим у своєму класі. Дуже великі емоції, радість, адреналін дуже великий.
Миколі дванадцять, а він теж вже не тямить себе без мотоцикла.
Ну, бо гарний спорт.
Завдяки наполегливості та старанню також неодноразово стояв на п'єдесталі найпрестижніших всеукраїнських мотозмагань. Обіцяє хайлендерсів не підвести і добру справу клубу продовжувати.
Їздити на гонки, кататися на мотоциклі.
Десятирічний Сашко мріє не про найновіший телефон, а про потужніший мотоцикл. Більшу половину життя малий за кермом двоколісного. До мотоклубу Сашка привів тато.
Я просто дивився з ним е, мотокросменські відео, де там їздять, катаються, і мені захотілося так само. І тато казав, може тобі купити мотоцикл? І я сказав, давай. І ми пробували біля хати, каталися, нічого не виходило, і він відправив мене до тренера дяді Васі Корищука. І я навчився.
Хлопчик каже, дядя Вася не тільки найкращий тренер, наставника називає справжнім другом.
Він може вам допомогти в якийсь важкий час.
Юний спортсмен, беручи участь у змаганнях, об'їздив чи не усю Україну, а нагород має так багато, що й полічити не може. Каже, кожен кубок та медаль для нього безцінні.
Всі своїм трудом зароблялися, всі найдорожчі.
Щорічно у липні на День міста мотоклуб «Highlanders» організовує Кубок Косова з екстремального ендуро «Руба Грюнем».
На європейський рівень ми хочемо вийти, там зовсім інакше рахують очки спортсмену, все інакше. Руба грунем – це старе слово, грунь – це земля, руба – це боротися.
На ці особливі перегони з'їжджаються спортсмени з усієї країни. Організатори їх заохочують привабливою винагородою та призами. Не відпустили і нас з Косівського мотоклубу без подарунків.
Була пам'ятка, що ви були в Косові і були в клубі Highlanders.
Дуже-дуже дякую. Клас! З Косова Марина Максимів, Сергій Угрин, події Ен Те Ка.